Вітаю вас, діти, на уроці математики у першому класі. Тема сьогоднішнього нашого уроку – віднімання виду 48 мінус 8, 48 мінус 40, розв'язування і складання задач на різницеве порівняння. Пропоную розпочати із усного рахунку. Давай пограємо з тобою гру «Увімкни світло». Для цього порахуємо десятками. Отже, один десяток – це число 10. Два десятки – це число 20. Три десятки – це число 30. Чотири десятки – це число 40. П'ять десятків – це число 50. Шість десятків – це число 60. Сім десятків – це число 70. Вісім десятків – це число 80. Дев'ять десятків – це число 90. І 10 десятків – це число 100. Тепер давай пригадаємо попереднє і наступне число. Пригадай, попереднє число ми утворюємо, зменшуючи на одиницю, а наступне збільшуючи на 1. Отже, число 20, назви його попереднє число. Правильно, попереднє його число 19, а наступне 21. Число 30, назви його попереднє. Попереднє 29, а наступне 31. Число 40, назви його попереднє. Попереднє 39, а наступне 41. Число 70, попереднє 69, а наступне 71. Число 50, попереднє 49, а наступне 51. Число 90, попереднє 89, а наступне 91. Молодці. А зараз розгорніть свої зошити та запишіть каліграфічну хвилинку. Запишіть число 10, один рядочок. Давай з тобою порівняємо приклади трьох стовпчиків. Як ти думаєш, яке математичне явище вони демонструють? Правильно, взаємозв'язок додавання і віднімання. Із прикладу на додавання можна скласти два приклади на віднімання. Давай поглянемо. 5 плюс 3 дорівнює 8. Складемо два приклади на віднімання. Перший приклад 8 мінус 5 дорівнює 3. І другий 8 мінус 3 дорівнює 5. Якщо від суми відняти перший доданок, отримаємо другий доданок. Якщо від суми віднімаю другий доданок, то ми отримаємо перший доданок. Давай поглянемо на наступний. 50 плюс 30 дорівнює 80. 80 мінус 50 дорівнює 30. 80 мінус 30 дорівнює 50.
Розглянь, будь ласка, наступний. 80 плюс 5 дорівнює 85. Давай складемо два приклади на віднімання. 85 відняти 80 дорівнює 5. 85 відняти 5 дорівнює 80. Тепер викладемо 4 десятки і 6 одиниць. Яке ми можемо утворити число? Правильно, 46. Давай заберемо десятки. Що залишиться? 6 одиниць. А якщо ми закриємо одиниці, то що залишиться? 4 десятки. Отож, сьогодні на уроці ми будемо віднімати числа, складати і розв'язувати задачі на різницеве порівняння. Відкривай свій підручник на сторінці 109. Давай розглянемо випадки віднімання. Отже, порахуй, скільки у нас зелених кубиків. Зелених кубиків у нас 44 десятки. Порахуй, будь ласка, скільки жовтих кубиків. Жовтих кубиків у нас 8, 8 одиниць. Яке ми можемо утворити разом число? 48. Правильно. А тепер давай 48 віднімемо 8. Скільки ми отримаємо? Заберемо десятки, одиниці віднімаємо від одиниць, і тоді в нас залишаються тільки десятки. Отже, 48 мінус 8 дорівнює 40. Давай розглянемо наступне. Порахуй, будь ласка, скільки у нас кубиків зеленого кольору. Правильно, кубиків зеленого кольору у нас 40. А скільки кубиків жовтого кольору? 8. Отже, яке число ми можемо утворити? 48. Тепер забираємо десятки, і що в нас залишиться? Залишиться тільки одиниці. Отже, дивимось. 48 мінус 40 дорівнює 8. Усі десятки віднімаємо, залишаються тільки одиниці. Розглянь наступне та пригадай взаємозв'язок дій додавання і віднімання. Це допоможе нам в обчисленнях. 40 плюс 8 дорівнює 48. А тепер давай складемо приклади на віднімання. 40 відняти 8 дорівнює 40. 48 відняти 40 дорівнює 8.
Пропоную виконати наступне завдання. Давай з тобою обчислимо вирази. Отже, перший вираз. 70 плюс 6 дорівнює 76. 76 відняти 70 дорівнює 6. 76 відняти 6 дорівнює 70. 30 додати 9 дорівнює 39. 39 відняти 9 дорівнює 30. 39 відняти 30, дивимось десятки від десятків, одиниці від одиниць. Залишається 9. Наступне 53 мінус 50 і мінус 3. 53 мінус 50 дорівнює 3. 3 мінус 3 дорівнює 0. 24 мінус 4 плюс 5 дорівнює 24 мінус 4, віднімаємо одиниці від одиниць, залишається число 20. 20 плюс 5 дорівнює 25. 67 мінус 7 плюс 10 дорівнює. Забираємо 67 мінус 7, забираємо одиниці. Залишається число 60. 60 плюс 10 дорівнює 70. А зараз давай попрацюємо із задачею. Розглянь, будь ласка, та прочитай задачу. Висота сосни 20 метрів, а висота тополі 40 метрів. На скільки метрів тополя вища за сосну? Про що розповідається у цій задачі? Правильно, про дерева. А які дерева? Сосну та тополю. Яка висота тополі? 40 метрів. А яка висота сосни? 20 метрів. Яка умова задачі? На скільки метрів тополя вища за сосну? Якою дією ми будемо розв'язувати цю задачу? Правильно, дією віднімаємо. Віднімання. Що від чого будемо віднімати? 40 метрів, віднімемо 20 метрів і отримаємо 20 метрів. Отже, відповідь: на 20 метрів тополя вища за сосну. Запиши цю задачу собі у зошит. А тепер давай розв'яжемо наступну задачу.
Висота берези 10 метрів, а висота дуба 30 метрів. На скільки метрів висота дуба більша за висоту берези? Що нам відомо в задачі? Що висота берези 10 метрів, а висота дуба 30 метрів. Що в нас запитують? Нас запитують, на скільки метрів висота дуба більша за висоту берези. Якою дією будемо розв'язувати цю задачу? Правильно, дією віднімання. Що від чого будемо віднімати? 30 метрів, віднімемо 10 метрів і отримаємо 20 метрів. Отже, відповідь. На 20 метрів висота дуба більша за висоту берези. Запиши собі цю задачу у зошит. А зараз попрацюємо із друкованим зошитом. Розгорни його на сторінці 37. Завдання номер 1. Отже, нам потрібно заповнити таблицю. Для цього потрібно порахувати вирази. Отож, давай порахуємо. 45 мінус 5 дорівнює 40. Так, 75 мінус 5 дорівнює 70. 35 мінус 5, забираємо одиниці, в нас залишаються десятки, і це число 30. 65 мінус 5 дорівнює 60. 85 мінус 5 дорівнює 80. 5 мінус 5 дорівнює 0. 25 мінус 5, забираємо одиниці від одиниць, віднімаємо, і в нас залишаються десятки, тобто число 20. 95 мінус 5 буде 90. 55 мінус 5 дорівнює 50. 15 мінус 5 дорівнює 10. Наступне завдання. Нам потрібно домалювати стільки трикутників, щоб їх стало 14. Тобто у нас є 10 трикутників. Скільки трикутників потрібно домалювати? Правильно, потрібно домалювати 4 трикутнички. Отож, домалюй 4 трикутнички та запиши 10 додати 4 дорівнює 14. Наступне завдання. Давай з тобою розфарбуємо великодні яйця. Для цього знову порахуємо приклади. Отже, 10 плюс 9 дорівнює 19. Цю клітинку зафарбовуй синім кольором.
Наступне дати 8 ми отримуємо 48. Ця клітинка зеленого кольору. 18 плюс 1 дорівнює 19. Ця клітинка синього кольору. 100 мінус 50 дорівнює 50. Ця клітинка жовтого кольору. А наступне яєчко порахуй самостійно і розфарбуй. Перевір, чи правильно ти виконав завдання. Наступне завдання. Давай з тобою запишемо числа в пірамідках. Для цього скористаємося поданим зразком. Але наші пірамідки ми будемо записувати знизу вверх. Для цього будемо додавати числа. Отже, 10 плюс 2 дорівнює 30. 20 плюс 40 дорівнює 60. А тепер 30 плюс 60 дорівнює 90. Наступна пірамідка. 30 плюс 10 дорівнює 40. 10 плюс 20 дорівнює 30. 40 плюс 30 дорівнює 70. Тепер давай підведемо підсумки. Отже, про що ми сьогодні говорили на уроці? Що найбільше вас зацікавило? З якими завданнями було важко впоратись? Вдома я розкажу про. Дякую за твою роботу. Ти молодець. До нових зустрічей!